Дух дихає де хоче, голос ти чуєш, та не відаєш, звідкиля він приходить і куди він йде. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Продовжуючи розглядати тему про духа, можна сказати слідуще. Дух – це не просто саме життя, не просто особистість, а це сила та джерело цього життя. Це сама сущність і перша причина всього існуючого. Коли ми відкриваємо Буття, другий розділ, сьомий вірш, сказано, що сотворив Бог людину з пороху земного, і дихання вдихнув в ніздрі її, і стала вона душою живою. І так, Господь взяв матерію або глину, порох земний, створив з неї людину, тіло точніше, а потім, вдихнувши свій дух, людина стала душою живою. Вона не отримала щось окреме, вона отримала духа, а душу шею вона стала. І ось цей дух, сказано в Єклезіаста дванадцятому розділі сьомому віршові, що і вернеться порох у землю, тобто тіло повернеться в землю, що відбувається, ми це бачимо. А ось, ну, як і раніше було, а дух вернеться знову до Бога, що дав його. Тобто дух був отриманий при створенні, при народженні або при зачатті дитина отримує цей дух, і коли вона помирає, вона якби знову повертає цей дух до Господа. І цікаво, коли ми читаємо Дії апостолів сім п'ятдесят дев'ять, тому що в Еклезіаст сказано, що дух повернеться до Бога, що дав його. А в Дії апостолів сім п'ятдесят дев'ять сказано про те, що Степан, коли побивали його каміннями, він молився і говорив слідуючі слова: «Господи Ісусе, прийми мого духа». Тобто він віддавав Богові, але чітко і конкретно написано, що в даному випадку це був Господь Ісус Христос. Ну, як би там не було, Псалом сто третій говорить: «Ховаєш обличчя своє, та вони перелякані. Забираєш їм духа, вмирають вони, та вертаються до пороху свого». Таким чином ми бачимо, що весь цей процес повторюється, або Йов, тридцять четвертий розділ, сказано, коли б він до себе забрав свій дух і свій подих до себе забрав, всяке тіло погинуло би вмить, а людина повернулася би в порох. Таким чином ми бачимо, що дух – це те, що дане Господом, це та енергія, це та електрика, яка рухає наше тіло. І ось коли ми читаємо Об'явлення, перший розділ, четвертий вірш, або четвертий розділ, п'ятий вірш, там сказано, що перед престолом знаходяться сім духів. А в п'ятому віршові сказано, а перед престолом горіли сім е, свічників вогняних, а вони сім Божих духів.
Це означає, що Бог знає все, що в нас внутрі, тому що дух, він знаходиться в нас. В перше Коринфянам другий розділ одинадцятий вірш сказано: бо хто з людей знає людські речі, окрім людського духа, що в нім проживає. І в той же самий час часто люди використовують або спутують і сприймають душу як духа, хоча вони по суті відрізняються. В першому Солунянам, п'ятому розділі і двадцять третьому віршові сказано: «Сам Бог миру нехай освятить вас у всякій повноті, а непорушний ваш дух і душа, і тіло нехай будуть непорочно збережені до приходу Господа нашого Ісуса Христа». А Євреям в четвертому розділі дванадцятий вірш сказано про те, що Слово Боже живе і діяльне, проходить до розділення душі і духа. І ось в людині знаходиться цей дух. І цей самий дух, якби, або його частина, якщо так простіше сказати, хоча це повнота, сім духів знаходяться перед престолом. І це означає про те, що не тільки людина знає, що внутрі неї, але й сам Господь знає, що твориться в людині. Це перше. І все, що є, або все, що відбувається з нами, воно знаходиться перед обличчям Господнім. Тому, коли ми читаємо, що сім духів перед престолом Господнім, це говорить про те, що всі наші тайни, всі наші молитви, всі наші взивання до Господа, вони знаходяться там перед престолом. Вони не скриті від Нього, все Він чудово відає і готовий завжди прийти нам на допомогу. І псалмист записав у п'ятдесятому псалмі такі слова: «Серце, серце чисте сотвори мені, Боже, і тривалого духа моєму внутрі віднови. Не відкинь від мене свого лиця і не бери свого Духа Святого від мене. Амінь.